Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від сьомого травня дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні дивіться про таке. У районі провели флешмоб «Писанка». У Золочівському замку відбувся концерт талантів Трускавецької школи мистецтв. Золочівські спортсмени з кіокушинкай карате здобули сімнадцять нагород, з них десять золотих медалей. Нагородили юних художників Золочівщини, переможців конкурсу малюнків до Дня сонця. Д Т П на перехресті, перешкоджання зйомці та погрози. Внаслідок Д Т П у Золочеві травмовано двоє водіїв. Відбудуться заходи з відзначення Дня пам'яті та примирення. У серпні пройдуть фестини "Наші". Відбулося засідання оргкомітету. четвертого травня у Червоненському вищому професійному училищі провели флешмоб «Писанка».
Це сонця перемога. У великодній світлий час ми наближаємось до Бога. Бог наближається до нас. Христос воскрес! Лунають дзвони.
Ми завершуємо свята наші великодні і завершуємо прекрасним флешмобом. Я бажаю всім незабутніх вражень, пам'ятних вражень, прекрасних хвилин, в серці винести кожному велике задоволення від участі в такому прекрасному святковому дійстві. Христос Воскрес!
Багато є наших українських звичаїв, традицій, які ще навіть були до християнства в нашому народі, але які пізніше перейшли і в християнство, і були освячені, і тому багато використовується тих традицій і звичаїв у нашому церковному обряді, у нашому українському християнському народі. І, власне, слово якраз, що символізує це свято, і таким основним символом цього свята є писанка. Писанка символізує також життя.
Травня у тронному залі Золочівського замку відбувся концерт талановитих дітей та викладачів Трускавецької школи мистецтв імені Романа Савицького.
Буденністю суєтною ми забуваємо про її величність музику. Ви сьогодні нам це нагадали. Музика підсилює всі наші емоції, відчуття, почуття, заставляє нас згадувати, що ми є люди з, з великої букви, бо музика і її відтворення то є теж людське. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо, що ви проявили ініціативу, доклали стільки зусиль, щоб сюди приїхати.
Ми приїхали сюди з візитом на запрошення Золочівської музичної школи, на запрошення її чудового директора Марії Іванівни Кривень, а також дирекції музею заповідника, музею Золочівський замок. Це дитячий колектив, дитячий камерний оркестр Трускавецької школи мистецтв, а також солісти, які презентували тут, в цій чудовій залі, в коронному, такому коронному залі Золочівського замку, демонстрували свої, своє вміння, то, що вони навчилися. Їм було надзвичайно приємно, і нам всім було дуже приємно, що ми можемо зіграти цей концерт тут, в Золочеві, в славному місті, і в, в такому чудовому залі. І нас прийшли послухати наші колеги, а також, напевно, і гості цього замку. Тому я думаю, що такі, такі візити, вони надзвичайно збагачують дітей, вони збагачують всіх нас. І маю надію, що золочівські діти також побувають в Трускавці, де ми також їм побачимо, покажемо багато нового.
Спортсмени з кіокушинкай карате вчергове радують своїми перемогами. Відбувся турнір «Перший крок» та чемпіонат області, відбірковий етап на чемпіонат України. Участь у змаганнях прийняло біля сімсот учасників. Золочівську школу кіокушинкай карате представляли двадцять сім учасників, здобули сімнадцять нагород, з них десять золотих медалей, срібло та бронза. Підготував спортсменів до змагань сенсей Володимир Красносельський. У Львівській обласній державній адміністрації нагородили юних художників Золочівщини, переможців конкурсу малюнків до Дня сонця.
третього травня у Міжнародний день сонця у Львівській облдержадміністрації нагородили переможців конкурсу серед учнів шкіл Львівської області за кращий малюнок на тему «Сонце – енергія майбутнього», у якому взяло участь більше двадцяти семи шкіл області, подали більше ста двадцяти дитячих малюнків. Юні художники змагалися у чотирьох категоріях: конкурс малюнків для дітей молодшого шкільного віку шість-десять років, конкурс для дітей середнього віку одинадцять-п'ятнадцять років, старшого віку шістнадцять-сімнадцять років та конкурс графічної анімації. Переможцями конкурсу Золочівщини стали Ратишин Дмитро, арт-гурток «Сонечко», керівник Гевко Галина, при благодійному фонді «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами, місто Золочів, та вихованці Золочівського центру дитячої і юнацької творчості арт-гуртка «Палітра» Костенко Софія, Козич Юлія, Тимракевич Анна, керівник Гевко Галина.
четвертого травня дві тисячі сімнадцятого року у місті Золочеві близько двадцятої години на перехресній вулиці Тернопільської та вулиці В'ячеслава Чорновола сталося Д Т П. Автомобіль ВАЗ в'їхав у стовп із вказівниками вулиць. Стовп опинився посеред дороги, також пошкоджень зазнав автомобіль. На щастя, обійшлося без травм. Причини Д Т П з'ясовує поліція. Проте, як тільки кореспонденти Золочів крапка нет прийшли на місце події, аби відзняти, що трапилося, встановили камеру і тут зустрілися із агресивною поведінкою певних осіб, які забороняли нам вести відеозйомку. Жінка вдарила по камері. Пошкоджено об'єктив. Звучали погрози. Також не дозволяли знімати очевидцям на телефон. По даному факту нами було подано заяву в поліцію.
Я сказала не знімати.
Знімай. Знімай. Поліцію. Агресивно.
Скажіть, хай не знімає. Знімали. Роман, вийди, скажи, хай не знімає той Золочів.нет. Ну скажіть, хай не знімає. Ну не хочу я, щоб там світилося того.
Ні, ну вона за камеру почала ламати. Я включив.
Не хочу я, розумієте? Ну скажіть, хлопці, я дуже прошу. Він не мав ніколи ніяких. Ну не хочу я, ну не хочу. Скажіть, ну не хочу я.
Що?
Скажіть, сказали нам, не хочу.
Добрий день.
Якщо ми не согласні, не знімайте.
Кажіть, кажіть щось нам. Дивіться, вона взяла камеру, виривала в мене з рук.
Я не вириваю, я сказала, не знімайте.
Як? Ви тільки що вирвали з рук з мене камеру.
Я сказала, не знімайте.
Так, але ви вирвали з- з рук мене камеру. Так, не можна, правда?
При вас от тут, бачите,
О, дивіться. Вже поламалось.
На камеру, та й на телефон.
О!
Хлопці, ступіться звідси.
О,
Бігме, зараз те прило доб'ю. Там маю з міліцією проблеми, ще буду мати з тим.
Тихо, бо тому Ну скажи, та й не знімай.
Та успокойтеся, нічого не Хлопці, ступіться звідси.
Володя, іди там.
Ти, я тобі кажу, я поб'ю.
Тихенько. Ну скажіть, хай виключать.
Успокойтеся, чого?
Ну що, не можна сказати? Або, ось стоїть з телефоном, скажи, хай виключать.
Або во знімає.
я також знімаю.
Зараз ти ще дознімаєш, я тобі кажу, ми ще щось дивим на чистій дорозі. Будеш ми, ми ще дивим на чистій дорозі.
Бачите, вони трохи люди агресивні, ну станьте, може, да, більш там в сторонці.
Ну. Так ми стояли, вони почали камеру бити. Я, я все погоджувався до того.
Хто, хто почав камеру бити?
От ваша жінка, я не знаю, хто вона.
А я тут точно її поб'ю. А ми ще щось дивим на чистій дорозі.
Добре. Ну.
Працівники Золочівського відділу поліції розпочали досудове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась четвертого травня близько дев'ятої години по вулиці Академіка Павлова в місті Золочеві. Відбулося зіткнення автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль чотири під керуванням сімдесятидвохрічного водія жителя міста Золочів та автомобіля марки ВАЗ двадцять один нуль одинадцять під керуванням сорокарічного водія жителя Золочівського району. Внаслідок зіткнення сорокарічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль одинадцять отримав тілесні ушкодження у вигляді закрито-черепно-мозгової травми та струс головного мозку. А водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири за попереднім діагнозом отримав тілесні ушкодження у вигляді забійної рваної рани носа. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини Д Т П, призначено ряд експертиз. Про це нам повідомили у Золочівському відділі поліції. Ще одне Д Т П сталося п'ятого травня на автодорозі Львів-Тернопіль у місті Золочеві, недалеко від Молодіжного озера. Зіштовхнулися фура та легковий автомобіль. Тут, на щастя, обійшлось без травм. Вашої допомоги потребує молодий юнак Кмиць Михайло, якому для подолання недуги потрібна термінова трансплантація нирки та печінки. Для порятунку Михайла Кмиця потрібно зібрати ще дев'яносто три тисячі сімсот доларів. Як повідомили Золочів крапка нет, у Золочівській ер де а восьмого травня у місті Золочеві відбудуться заходи з відзначення Дня пам'яті та примирення в Україні. Розпочнуться заходи біля меморіалу «Вічний вогонь», продовжаться ходою до пам'ятника братської могили жертв репресій та покладанням вінків, квітів, запаленням лампадок. Початок заходів о десятій годині. чотирнадцятого травня у Золочівському народному домі пройде святковий концерт з нагоди Дня матері під назвою «Всі наші долі матерями пережиті». Початок о шістнадцятій годині, вхід вільний. п'ятого травня відбулося засідання оргкомітету щодо проведення культурно-мистецького проекту «Золочівських фестин «Наші», які будуть відбуватися четвертого-шостого серпня дві тисячі сімнадцятого року. В ході засідання обговорювали план проведення проекту, який завершиться на Білій горі в селі Підлисся біля пам'ятного хреста Маркіяну Шашкевичу. Також обговорювалася ідея та план проведення заходу під назвою «сто десять руж з городця мого краю», де сто десять населених пунктів Золочівщини будуть презентувати своє автентичне мистецтво, характерне тільки для цієї місцини. Члени оргкомітету висунули ідею проведення презентації наукової платформи в рамках фестин за участю Видатних науковців, вихідців із Золочівщини та запрошених шашкевичезнавців. Для проведення фестин обрано місця локації, а саме Золочівський замок, музей садиба Маркіяна Шашкевича, музей Миколи Лемика у селі Солова Золочівського району, осередок виготовлення чорнодимленої кераміки, котрий знаходиться у селі Гаваречина. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.